Що, ми ще на одному полі, дуже такому цікавому. Цікаве поле тим, що тут не росте кукуруза. Вона тут
Тут взагалі в прошлому році навіть тут соняшник не ріс.
вона не росте, а є місцями вона взагалі не хоче рости. Ось бачиш, ти дивись, плешами. Ну от якщо конкретно поговорити про це поле, давай з pH. Ну тут все червоним.
Угу.
Це нижче 5,3.
Да.
Бачиш? Але є десь і 4, і нижче. Тобто все нижче 5.
Угу.
Нижче 5. Тут все червоним світиться.
Жах. Жах.
Тобто сама така реакція ґрунтового середовища, вона вже є токсична. Є токсична. Ну, зрозуміло, що тут дефіцит кальцію, дефіцит магнію, я не говорю про якесь там їхнє взагалі співвідношення. Так, далі що ми бачимо? Далі у нас по цинку. От саме ця ділянка, він тут є, до речі, десь в тебе і середній, і більше. Ти ж вносив ще щось, мабуть.
Угу.
А і тут ця ділянка, я так розумію, це десь біля дороги, да?
Да, тут нормально середній.
Тут ні, низький, це низький, бачиш?
Це синій, це низький?
Це низький, це світло-синій. А то середній, да.
А, світло синій. Да, якраз бачиш, і тут плеш оцей.
Да, тут оце ця частина, вся поля, це цинк тут низький.
Оце воно і є, це низький.
Так, що тут ми дивимося?
Що у нас?
Так, ну що тут ще критично, це цей, органіка.
Угу.
Тут він теж, це не гумус, а це органічна речовина. От в цій частині вона менше одиниці. Тобто вона десь одиниця, десь 0,7, десь 0,5, воно тут коливається. Ну, ось тобі відповідь на це питання.
Да, результат. <clears throat>
От. Так. Ну, зрозуміло, азот мінеральний він тут теж, його тут немає. Тепер дивимося по рекомендаціях. Це у нас ВІТАКЕМ, да?
Угу.
Що тут потрібно робити для того, щоб такого не було? Тобі потрібне тут кальцій. Кальцій СО3, 2,6 тонни.
2,6 тонни.
Ну, це якщо говорити в середньому на поле, але треба індивідуально підійти. Ну, дивись, тут все рівно є ділянки, які в тебе взагалі нижче, близько 4.
Угу.
Тобто там взагалі на цьому ж воно не може рости, воно просто є тобі токсичним для коріння. Тому потрібне вапно.
Угу.
Далі потрібен фосфор, потрібен калій, магнію багато потрібно, цинк потрібен, мідь потрібен, бор потрібен. Да, все потрібно.
Це потрібен.
Да. Тому що все тут все майже червоне. Ну, тому так.
Це потрібен. А що робити, якщо не вносити? Що тут можна сіяти?
Якщо не вносити, ну ти ж посіяв соняшник, він тут тебе не виріс.
Да.
Посіяв кукурузу, вона тут тебе теж не виросла.
Да.
От.
Ну, дивися, ну по-любому тобі треба, ці ж землі, вони, ніхто ними не займався.
Вообще.
Тобі потрібно все рівно попрацювати, тобі щось потрібно буде інвестувати. Так воно не буває. Та ти можеш посіяти там жито, ти можеш посіяти тут, не знаю, ну навіть дивитися в напрямку якихось специфічних культур, все рівно потрібна там, типа льона, ну, то потрібна все рівно технологія.
Угу. О, до речі, льон нормально витримує кислі ґрунти.
Ні, льон витримує, ну тут же ж дивись, в тебе ж тут всі мінуса.
Угу.
Да, можна підбирати, але ж повинна бути все рівно технологія. Не буде так, що ти посіяв і нічого не робиш більше, нічого не інвестуєш. Ти можеш тут і кукурудзу вирощувати, ну треба попрацювати.
Вон атомна електростанція, треба в них шлам взяти, там кальцій використовують.
Дивися, у тебе є недалеко, це невеликі затрати будуть по... У тебе є родовище оцієї торфу цей з мулом.
Угу.
Тим більше там треба дивитися на нього, ще його дослідити, там він може бути більше до нейтрального або навіть лужне мати середовище.
Угу.
Треба дивитися, є різний. Є низинний, є верховий, тут треба дивитися, який. От. По мулу треба попрацювати можна. Можна по торфу, можна по торфу, да, можна по торфам попрацювати тут.
Сапропель, я дивився, можна носити.
Ну, це інвестиція. Якщо ти збираєшся тут довго працювати, тобі потрібно буде інвестувати в цю ділянку. От. Або дивитися тоді інші шукати, інші альтернативи, інші, ні, <laughs> інші культури.
Ділянки. <laughs> Інші ділянки шукати.
Ну, можна попрацювати.
<laughs>
Тебе ж тут теж недалеко ж ферма якась, ти мог би попрацювати тут ще органікою.
Ну да.
Знову ж таки, ти зробив тут велику помилку, те, що ти запустив сюди плуг. Наскільки ти робив ним?
В минулому році на 22
20? 22 сантиметри. Ти бачив, що тут у тебе...
В минулому році я зробив це як на велику помилку, бо я посіяв по дискам.
Ти ще гірше. Тут і дивись, ти повивертав, тут і в тебе і так немає органіки її, ти її повивертав. Тобі, наоборот, те, що я казав, треба створювати тут, обробіток має бути такий, який створює мульчу,
Угу.
щось типу вертітіла, знаєш, якщо ти не рухаєшся там, ну, по нулю теж тут буде складно працювати. Ну, десь так. Можна працювати, ну, це далеко там.
Покривні культури треба сіяти.
Покривні культури, да, до речі, от покривні культури ти мог би спрацювати, от що б тебе пішло тут, на цьому полі, могло піти.
Угу.
І як, по крайній мірі, як гарний той же самий там сидерат, от гречка. Тим більше в тебе насіння гречки, ти береш звичайне, і воно там тобі невеликі гроші обходиться.
Да. Ще редька олійна є, можна змішати там, додати.
От ти мог, да, попрацювати з цими культурами. Але їх не робити як сидерат. А я б, наприклад, потім, ну, знову ж таки, врахувати рекомендації і з весни просто без обробітку ґрунту, наприклад, посіяти ту ж саму там кукурудзу, наприклад.
Угу. Тут?
Так ні, так треба ж попрацювати, треба ж створити, да, надо ж створити цю покривну культуру і по цій покривній культурі сухій посіяти.
Ну, зрозуміло. Без обробітку.
Бо є ще такий варіант, да.
Да, до речі, гарний варіант.
Тому так.
Окей.
Тому так.
Good.